Всім привіт, рада вітати на своєму каналі. Давно у мене не було. Було у нас спекотне літо і в примірочних дуже було жарко, щось на себе одягати, липка якось не хотілося. Я вибачаюся, це зараз уже прохолодно, тому буду частіше для вас знімати. Тому що є варіанти такі більш літні, а є вже більш демісезонні, як ці кросівки Adidas. В дуже гарному стані, розмір 38. Сіточка, нічого ніде не подерте, попрати в машинці і буде супер. Це оригінальчики. Далі кеди від Fila. Дуже цікавий варіант. Така невелика платформа, розмір 40. Також можна побрати і будуть як новенькі. Взуття з'являється вже демісезонне. Багато кед, кросівок. Можна знайти свої. Це манго. Adidas Газель. Такий стан вже не дуже, але мені здається, їх можна привести до ладу. Ці кросівки Puma придбала моя матуся. Так вони виглядають після прання, як новенькі. Далі хочу показати круті босоніжки від Zara. Вони мені сподобались з золотим оздобленням, замшеві на високих підборах в розмірі 39. На жаль, я вже в таких не можу ходити. Раніше ходила доволі часто. Ви ходите на підборах? Напишіть мені в коментарях. Оці маленькі, дитячі, такі гарні. Завжди дивлюсь, помічаю і не можу пройти повз. Хоча маю двоє дітей. Кросівки Nike дитячі можна придбати в дитячих речах, взутті дуже багато такого. Багато беру своїм діткам, не завжди знімаю. А ось які, дивіться, 295 гривень Nike на манюнічку. Якщо не помиляюсь, там ніжка 9 см. Марко Поло велюрові. Це також ці Puma були ще. І сподобались шльопанці такі незвичайні золоті, з золотими цепями на підборі, такі на платформі. Це H&M, якщо не помиляюсь. А це, напевно, Zara.
Біленькі, гарненькі. Це також Zara на прозорому підборі. Такий, ну, помити їх треба, бо такі дуже грязненькі. Можна щось вибрати. Next. Такі класичні, я би сказала, навіть танцювальні. Це майже новенькі шльопанці у 37 розмірі від Zara. Також мені сподобались. Гаманці до вашої уваги, косметички, сумочки різні, плетені, шкіряні. Багато різних варіантів. Вже з'являються такі більш демісезонні сумки, чорні кольори. Одну я навіть придбала для себе. Пізніше покажу. Сумка Tom Tailor, повністю шкіряна, але бачите, якийсь залом, мабуть, коли їх всі сумки везли, десь прижали. Така сумка незвичайна, помаранчева, шкіряна. Мультибері, або якось так бренд називається. Ця новенька зовсім, але така, ну, я би сказала, вінтажна. І зараз покажу, яку я собі придбала сумочку. Я дуже задоволена цією знахідкою. Це Radley. Вона дуже маленька, туди не вміщається ні телефон, ні гаманець. Тільки так можна насипі насипати гроші і піти. Або взяти картку. Але вона, ну, просто неймовірна в новому стані. Також я хотіла показати вам, які скриньки, такі скарбнички є для зберігання своїх прикрас. Також всякі такі копілочки, підставочки для фруктів, мабуть. І ця сподобалась. Зараз дивлюся і думаю, потрібно було взяти собі для ниток. У мене тут, ну, в Херсоні є, а в Миколаєві нема. Браслетики для подруги фотографувала. По 98 гривень. Такі наборчики різні. Вони всі по 90 гривень, 90, ну майже 100, буду казати 100 гривень. Оцей дуже цікавий, такий сподобався. Також йде 1 вересня, є варіанти таких Я не знаю, як вони правильно називаються, воротничків. Така футболка Ford, сукня на дівчинку, теж така цікава, нарядна, класна. Денім сарафан сподобався, розмір М. На мене не приміряла, бо я вже L. На жаль. Цей костюм придбала для своєї куми 2XS. Це я фотографувала для подруги в грецькому стилі на вечірку. Але це таке більш туніки, плаття не знайшла. Ще в чорному кольорі. Можна знайти варіанти. А ще такі смішні штанці, це якийсь національний одяг, мабуть. Но вони просто якісь два варіанти. Я такого ще не бачила. Є спідничка в українському стилі з вишивкою, але вона набита. Напевно, вже не пам'ятаю. Були весільні сукні, кому потрібно. Можу придбати для вас. Як одягнені манекени. Ще сукня мені сподобалась. Важко було її сфотографувати, навіть на відео нічого не зрозуміло. Тому я знайшла її в інтернеті, щоб показати вам. І ось думаю, потрібна вона мені чи не потрібна. Куди я в неї буду ходити, літо закінчується, але сподобалось. Ще хотіла блискучу вам показати. Ну, взагалі, які є варіанти. Так, синю це я вже взяла в примірочну і закриваю весь екран її нею. Хоч кольори покажу, які є, які варіанти. Ця сподобалась така золота під жакетик. І переміщаємося на примірки. Цю сукню я придбала для себе. Синій колір такий не яскравий, з квітковим принтом. Якщо не помиляюсь, це Primark. <laughs> Хотіла б, напевно, показати склад, але щось не вийшло. Так вона виглядає на мені. Сіла непогано, мені подобається. Вона така легенька, невагома. Я вже навіть разочок встигла її одягнути, але вже, мабуть, наступним літом буду носити, бо вже холодно. Ця сукня від Stradivarius, 100% катон. Такі незвичайні бретелі, мені сподобалось. Це розмір М. У смужку.
Такий цікавенький принт. Я не полюбляю рожевий одяг, але вирішила приміряти. Можливо, якщо вона була іншим кольором, то, мабуть, би я придбала для себе. А так, залишила в магазині і без... Ну, я не ношу одяг без спідньої білизни. У складі 100% катон. І знайшла фото на моделі, щоб вам було зрозуміліше. Ой, ще покажу вам цю сукню, придбала я її для себе. Це H&M. Мені сподобалось, я вирішила, що буду ходити, вдома в неї. Навіть не зразу зрозуміла, що там є запах. Показала кумі. Вона сказала, що мені дуже гарно і можна одягати, на вулицю. Ну, думаю, буду одягати на вулицю, там буде <laughs> видно. Дівчата, коли прасувала, дивлюсь, а на бірці написано «Мама». Це одяг для майбутніх мам. Ну, я його вже придбала, тому хожу. Я вже і так мама, майбутньої вже не буду. Ну, мені так смішно. Ну, сіла непогано. Якраз закриває всі недоліки. Цю сукню також придбала для себе у синьому кольорі. Мені подобається такий фасон. Зверху блискавка. Комір має. Це Primark, розмір S. У рубчик. Тканина поліестер, якщо не помиляюсь. Сіла так на мене. Колір якось не передає моя камера. І воно не дуже яскраве і не дуже приглушене, як виходить на відео, на фото. Також хотіла показати цю сукню. Вона така, як в'язане мережево. Понизу має підюбник. Це манго, я казала, в розмірі L. Ну, так мені на вішаку сукня дуже сподобалась. А на мені взагалі ні. Як мішок сіла. Не знаю. Взагалі нічого не сподобалось. Які фасони суконь ви полюбляєте? Напишіть мені в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. В цей раз буде день суконь. Така сподобалась. В тваринному принті це Zara. Якщо не помиляюсь, розмір L. Так вона виглядає на мені. Для мене закоротка. Це хто носить, у кого худенькі ніжки, тому буде класно. А мені щось не дуже.
Але хотіла показати вам на запах. Я навіть знайшла фото в інтернеті, щоб було зрозуміло, як на струнких дівчатах воно виглядає. Ну от, класно ж. Ця сукня в мене на продажі. Це H&M має рукав розмір XL. Рукав такий коротенький. Ну, можна і на демісезон одягати. Такий принт, поєднання бежу та такий бордовий, бордово-червоний. Я б не сказала, що це червоний, і я б не сказала, що це бордовий. Якось поміж. Мені подобається, як воно сидить. І рукавчики ці такі. Має пасок і має гудзики. Такий фасон сорочка. Знайшла фото в інтернеті, більш яскраво якось виглядає. Ну, ось тут і поєднання червоного та бордового. Фото на моделях. Кому цікаво, там в коментарях буде моя сторінка в інстаграм, там, де я продаю одяг. Ви можете написати мені, я вам написати, що ви з інстаграму, ой, з Ютубу, вибачте, і я вам зроблю невеличку знижечку, якщо ви щось придбаєте. А цей одяг продає моя подруга, це нові сорочки Tommy Hilfiger, H&M. Така кофтина, вона нова, але без бірочки вона придбала. Але так і не одягла. Я вам пофоткала, така спинка. Може, когось щось зацікавить, я буду виставляти в свій інстаграм і на шафу. Ну, якщо ви напишете в інстаграм, знижку я вам зроблю. Якщо ви напишете на шафу, то вибачте, там я сплачую ще великий відсоток. Це сукня від Guess, розмір 14. Десь L, мабуть, навіть XL, воно добре тягнеться. Таку на велику грудь гарно сяде. Така сукня дуже буде круто на фотосесії. Зараз покажу, як на мені виглядає, щоб ви зрозуміли. І на цьому буду завершувати своє відео. До нових зустрічей. Чекаю на ваші підписки, лайки, вподобайки, коментарі. Я завжди відповідаю і дуже їх чекаю. Люблю, цілую.